Нічнокрило. Хей, все нормально?
А? Так, все добре.
Тоді пішли вже на моє перше тренування. Ти ж мені обіцяла.
О, так, ходім. Вже пройшло 6 повень з моменту, як я стала воячкою клану Комети. Нещодавно мене призначили виховницею Листолапки. Вона так схожа на ожину з клану Диких Кігтів. Ось ми і прийшли. Ну що, почнемо наше тренування? Так, постав ось так лапу. Молодець. І пригнись. А тепер стрибни на мене, але без кігтів. Я говорю так само, як ожина, слово в слово. А? Вона робить все, як колись я.
Ух ти, круто! Це було легко.
Вау, непогано, але де ти цьому навчилась?
Мене навчив цього Кленолап.
Добре, а зараз давай ще відпрацюємо декілька прийомів. О, привіт, Чорнохвосто. Привіт, а ти можеш зараз піти зі мною до озерця? А, ну, можу, але навіщо? Ну, можем там пополювати трішки, ну і поговорити. А, ну тоді добре. Ну, тоді ходім. Ти знаєш легенду про це озеро? Так, тут помирають взимку бродяги. Не тільки. Що ти. Я не дозволю, щоб в нашому клані була така кішка, як ти. Ненавиджу. Ненавидиш? Не роби вигляд, наче не знаєш своїх батьків. Це те, що я й хотіла побачити в тобі. Ця зустріч буде ще не останньою з Чорнохвостом. Ти виграла тільки одну поки битву, а далі їх буде ще більше. Тому я дам тобі нескільки шансів.